Вітаю! Перед нами оригінал Нового Заповіту на давньогрецькій мові. Читаємо про тайну Божого царства і чому вона залишилась тайною. В тексті зустрінуться три давньогрецьких слова, значення яких краще допоможе зрозуміти Слово Боже. І коли стали по одному наодинці, спросили його, котрі біля нього разом з 12 притчу, про притчу. І він каже їм: вам тайна дана Царства Божого. Слово «дана» стоїть в такій формі, що це щось дано дуже важливе, те, що вплине на життя, можливо, навіть на все життя така форма, це перфект давньогрецький, коли те, що може змінити все навколо, і дана тайна. І читаємо далі. Тим же знаружі, якби тим, хто там десь залишився, в притчах все є, якби все стає, щоб бачучи, бачили і не бачили, і чуючи, чули і не розуміли. Ми повернемось до цих слів. І щоб не вони повернулися і було прощено їм. Здається таке враження, що Бог і хоче, щоб чи не побачили, чи не навернулися, але насправді тут стоїть такий умовний спосіб, він дуже рідко вживаний в українській мові. Це якби от коли даний шанс, і наперед не визначено, як саме далі буде. Тобто, бачучи, вони бачать, вони їм дан шанс побачити, але вони не побачили. І чуючи, якби їм дан шанс почути, і не зрозуміли. Вони не зрозуміли. І не навернуться, і буде прощено їм. Це Марк, він цитує, це пряма цитата з Ісаї. Ісая каже, чому це трапилось. Каже, тому що їхнє серце стало грубим, воно ожиріло, каже, вони закрили свої очі, щоб не бачити. Вони закрили свої вуха, щоб не чути. І тому так виходить, що хоч дано, але це тайна. Вона залишилась тайною. І залишається, читаємо далі, але не для всіх. Так. І каже їм: не знаєте притчі цієї, і як всі притчі ви розумієте? Наступному відео ми будемо вивчати всю притчу, давньогрецький текст. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую, амінь.